Три роки на передовій. Наш наступний сюжет про двох побратимів-піхотинців, які служать у лавах шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Вони боронять позиції на Запорізькому напрямку, відбивають ворожі штурми, контратакують. Обидва вже мали поранення і повернулися у стрій. Кожен із них пройшов свій бойовий шлях. Про роботу на... та життя на фронті далі.
Поки ми будемо тут стояти, відповідно, все буде Україна.
Піхотинці шістдесят п'ятої бригади на псевдо Гріша та Аякс називають себе бійцями старої когорти. Обидва родом із Тернопільщини. На захист батьківщини стали ще у дві тисячі двадцять другому, коли почалося повномасштабне вторгнення, Аякс працював у Швеції та вже за декілька днів повернувся додому і пішов у Т Ц К.
Вирішив вернутися в Україну і захищати батьківщину, виконувати свій обов'язок, в першу чергу сім'ю, а далі батьківщину.
Полишив роботу за кордоном та приїхав захищати Україну і його побратим Гріша. Військовий шлях починав як стрілець-кулеметник, а нині вже керує підрозділом. Попри посаду та звання, командир разом зі своїми бійцями продовжує боронити позиції на передовій.
Я якби з розряду якби, з тих бойових офіцерів, які подобаються солдатам, типу, що якби, я не цураюся чорнової роботи і працюю разом зі своїми хлопцями, типу, на передку. З розряду там опиту бойового вже на собі відчув, якби, можна сказати, всі ази війни. Типу, якби ми і на юпіках перекидалися, на міні, якби підривалися.
Уже три роки Гріша та Аякс працюють на Запорізькому напрямку. В окопах та бліндажах на самому нулі воїни Великого Лугу відбивали ворожі штурми й самі атакували противника.
Ну, найважче було на початку, коли перші штурми, перші штурми почалися, тоді було найважче, бо так як ми сиділи більше на нулі, оборонялися, і фізично було важко, і взагалі
У дві тисячі двадцять третьому Гріша зазнав тяжкого поранення. Під час стрілецького бою його дістав ворожий гранатомет.
Затримався, якби закривати групу, пристраховувати. Хлопчики по чуть-чуть відходили, відходили, якби, і так якось мене.
Пересуватися самостійно армієць вже не міг. На допомогу командиру прийшли побратими. Аякс – один із тих, хто брав участь в евакуації.
вже було темно, ніяк не могли його знайти. Але, як кажуть, з горем пополам знайшли його, підняли, ну і потащили нас на спинах. Під час тоді нас, напевно, пташка вела, бо дуже було ці обстріли. І А С, і міномет, все працювало туди. От, але витягнули,
Сам Аякс дістав травми, коли відбивали черговий ворожий наступ. Його посікло уламками, а як повернувся з лікування, отримав звістку, що на Донецькому напрямку зник зв'язок із його рідним старшим братом. Аби підтримати сім'ю, довелося звільнитися із війська.
так як один брат вже Пропав безвісті, то дуже не хотіли, щоб ще з другим. Ну, родина вся на емоціях, то не міг з ними в той час сперечатися.
Через півтора року Аякс повернувся у стрій. Про його рішення знову одягнути піксель першою дізналася дружина, а потім уже решта рідні. У підрозділі на бойового товариша чекав командир. І нині побратими знову боронять запорізький напрямок.
На даний момент якби дивимося в режимі онлайн, стабільно. Якби зараз в день немає ніяких якби просувань, типу, якби всі ховаються від дронів. А в основному якби починається все весілля якби ще до вечора. Під сіряк чи там вже під ранок.
Щоб максимально ефективно бити ворога, нашим воїнам потрібно якомога більше дронів, а для швидкості та маневреності піхотних підрозділів позашляховики. За реквізитами, що на екрані, ви можете допомогти піхотинцям Великого Лугу захищати Україну. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.